Знаходимося ось біля такого персика. Зараз я покажу, як я його обрізав. І стараюся, якщо я дерева обрізав в ту- е, минулому році, я показувати результат мої обрізки в цьому році, щоб ви розуміли, м, чому я іменно роблю так, а не по-іншому. Тому дивіться, це в нас є персик. Як ви бачите, гілки старі, йому вже по років п'ять. Що я в тому році зробив? Дивіться, це якщо у вас така є ситуація з старим персиком. Я ще буду знімати відео по молодому персику. Дивіться, що я зробив. Просто зробив. Ось така в нас була стара гілка суха. Я її ось тут в тому році зрізав, ось можна побачити, перевів. Тут я зрізав. І нижні гілки я теж поприрізав. Просто банально отак вирізав їх і все. Зрозуміли, да? Що мені це дало? Моя задача була, якщо була змога отримати в цьому, в тому році персик, воно, ми отримали персик, бо дійсно ось хазяїн мені не дасть збрехати, він дійсно отримав хороший крупний персик. Ну, я головне хотів відновити дерево і потім в майбутньому получати шикарний урожай. Ш- дивіться, як поняти, що дерево відновилося? Ось такі гілки, підійди, Єгорок, ближче, пожалуйста. Ось дивіться, гілки чуть-чуть тонші від мого мізинця. О, на таких гілках однорічних персик буде максимально е, крупний і максимально солодкий. Зрозуміли, персик. Персик закладає дев'яносто п'ять відсотків свого урожаю на однорічних пагонах. Запомніть це на рахунок свого персика. Так само, в принципі, це і абрикос, е, абрикоса е, касається. Поняли, да? Дивіться, що я в цьому році роблю. Все, що було сухе, підмерше і тоненьке. Дивіться, такі от тоненькі прутики, щоб ви зразу розуміли, на них персика немає. Тобто, вибираємо, тут я зрізаю тут. Давай покажемо, що, які плодові бруньки в нас. Дивіться. Ось це о, отако вкупі, видно, да? Тако може ближче, якщо. Дивіться, дві, три, бачите, три, ось тут дві, ось тут дві. Це ось, давай другу гілочку візьмемо. Ось дивіться, ось тут три, три, три. Оця вся частина, виходить, це все квіткові бруньки. Якщо вона одна, така брунечка у вас, це вегетативна, тобто з неї буде листочок або гілочка, щоб ви розуміли. Якщо дві, три, то це по-любому в них буде і ростова, і, і квіткова брунька. Наша задача, кожен рік, як ми обрізаємо персик, ми маємо робити так, щоб на наступний рік у нас був е, опять молодий приріст. Є в нас пагін. Так? Я його прирізаю ось так, дивіться. Раз. Получається, на цій частині ми получаємо, получимо персик і ми получимо новий урожай. Поняли, да? Дивіться, у нас ось опустив, в тому році я зрізав, е, тут пеньок був. І зрізав такий пеньок. Воно нам дало в цьому році ось цю гілку і ось цю мощну. Що я в цьому році роблю? Я її перевожу на наружну бруньку. Тоненькі я всі зрізаю. Я на них урожаю мати не буду. Все, ця частина нам дасть і урожай, і піде на плодоношення. Поняли, да? Ось от так з перчиком треба працювати. Всі тоненькі, сухенькі гілочки ви обов'язково вирізаєте. Ось дивіться, суха в нас гілка в кінці В кінці маленький нещасний приріст. Враховуючи, що є прирости в цьому році, я її зроблю на ось таку, на ось такий пеньок, щоб він з цього пенька нам дав такі самі ось пагони мощні, як в тому році. Зрозуміли, да? Ось так і ось так. Так, все, сухеньке вирізаємо все, воно нам тут не потрібне. Ось, опять, дивіться, якщо у вас розходиться гілка, пішла два молодих пагона. Один ви робите довший, один коротший. Дивіться, це я зрізаю довший роблю, щоб він тут більше заклав урожаю. Тут, на цьому другому, я роблю коротший. Тут теж буде урожай, але ви зрозуміли, мені і звідси підуть цю частину гілки, а звідси підуть цю частину. Тобто свого роду буде йти заміщення. Тобто цикл такий, що на наступний рік я, е, може бути, що переведу десь ось в цьому районі, виходить, на гілку. Зрозуміли, да? Тобто воно відплодоносить, пустить молоді нові гілки, і я переведу з переводом на іншу гілку. Зрозуміли, да? М. Сухенький я, звичайно, обрізаю. Ось, дивіться, ситуація. В тому році я зрізав, ось тут. Воно нам дало раз, два, три, чотири мощних, мощних пагона. Що я в цьому році роблю? Звичайно, я можу тут зрізати, але е, нам ще дозволяє простір. Я зрізаю ось тут. Раз, перевожу на більш такі е, ці, ну поняли, да? На плодові перевожу і все, нам ця гілка дасть урожай і дасть молоді пагони. Тут так само. Ось, підійди, пожалуйста. Ось дивіться, бачите? Це все цвіточні почки. Цвіточні. Тобто ми з них будемо урожай мати. Я їх зрізаю, перевожу. Так само тут зрізаю, перевожу. Бачите, тоненькі я обрізаю. І тут так само. Ось дивіться, який получається, <laughs> яка получається обрізка. Да, на вигляд можна сказати, що куди таку обрізку. Ну повірте мені, ті, що розуміються трохи в персикові, в абрикосі, вони розуміють, що це треба. Ось, пішла гілка. У нас є то в тому році я зрізав, зробив такий пеньок, такий, як я ось цей приблизно зробив, поняли? З, е, з тим, щоб з сплячих бруньок нам дало гілки. Ми це добилися. Цю я роблю ось таку, а ось цю я роблю чуть-чуть ось таку. Поняли? Все, все. Все, Ігорочок, давай став на паузу, поки будемо це.